Всім привіт! От на святвечір ми нашим хлопцям з 58-ї бригади наші діти передають такі от малюночки, такі от оберіги, от сердечка такі, теж, от подивіться, будь ласка, янголята. От. Щоб наші хлопці були захищеними. От. Окрім цього, бачите, тут ще є у нас на 3D принтері зроблені такі ялинки, прикольні для кожного. Це задля підняття духу. От. Ну і для виходу на позиції є такі спеціальні смаколики, щоб вони могли, скажімо так, користатися. От. Окрім цього, є ще присипки для ніг. От. Дівчата сказали, що образяться, якщо ми це не покладемо їм, нашим хлопцям, в теж пакуночок. От, серветки. Окрім цього, благодійний фонд ще придбали такі от вітаміни для кожного Мегамульті For Men. От.